Різноманітність живих організмів, середовище їх існування і класифікація. Різноманітність живих організмів. Організми або живі істоти – це будь-які живі тіла, тобто тіла природи, що виявляють ознаки живого. Живі організми виникли близько 4 мільярдів років тому. З того часу вони постійно розвиваються, удосконалюються, пристосовуються до різних умов життя. Увесь сучасний світ на нашій планеті налічує понад 2 мільйони видів, рослин 500 тисяч видів, а тварин понад 1 мільйон видів. Усю сукупність живих істот сучасного органічного світу складають такі царства. Бактерії – це без'ядерні одноклітинні організми, що живуть у всіх середовищах життя. Мають ще назви прокаріоти, дроб'янки. На відміну від рослин і тварин, існують на планеті вже мільярди років. Наступне – це гриби. Одноклітинні та багатоклітинні організми, клітини яких мають ядро. Для живлення використовують готові органічні речовини, не здатні до активного переміщення. Різноманітність живих організмів – це є гриби. Також рослини. Організми, що складаються з однієї або багатьох клітин, які мають ядро, містять хлорофіл і здатні утворювати органічні речовини, виділяють кисень. Наступне це є тварини. Одноклітинні та багатоклітинні організми, у клітинах яких також наявне ядро, живляться готовими органічними речовинами, здатні до активного руху в просторі.